Вітаю! В черговому випуску «Електронний облік та звітування». Ми з вами почнемо працювати на тому співробітнику, якого створили на минулому уроці. Ми переходимо в кадрові дані даного співробітника і розпочинаємо. Ми задали з вами тільки оклад даному співробітнику, але ж ми можемо додати йому і ранг, якщо це держслужбовець, обрати відповідний ранг. Ми можемо звання, кваліфікацію, тобто в залежності від того, там, чи має це звання чи ранг даний співробітник, ви відразу в кадрових даних, ось на першій сторінці загальних даних, вносите цю інформацію. Далі ми переходимо з вами в додаткові дані по співробітнику, знову ж таки в кадрових даних. Якщо у даного співробітника є група інвалідності, ми зазначаємо її, обираємо категорію застрахованої особи. Якщо даний співробітник і взагалі у вас на організації здійснюється виплата заробітної плати на картку банка, відповідно, ось в цьому полі ми обираємо з вами банк. Якщо це декілька банків, відповідно, ми обираємо і можемо обрати декілька банків. Наприклад, я задам інформацію, пропишу IBAN, будь-який, і відсоток, ну, скажімо, 100%. У вас може бути, наприклад, 50% в один банк, 50% в інший, або, наприклад, зовсім інші, там 3, наприклад, банки, немає різниці. Прізвище, ім'я по батькові в родовому, давальному відмінку можете прописати. Так, і номер телефону, емейл. Знову ж таки, це для того, щоб зв'язатися з співробітником, а емейл для того, щоб можна було в подальшому відправити йому розрахунковий лист, щоб не друкувати ці розрахункові листи, не сидіти їх відправляти, наприклад, нашим співробітникам, а відправити на емейл нашого співробітника. Я зазначу тут свій емейл, і ми в подальшому з вами здійснимо відправку. Так, стаж. Якщо у нашого співробітника присутній стаж загальний, безперервний, в галузі, підприємстві, ми його зазначаємо. Відповідно, якщо ми будемо обирати з вами в галузі на підприємстві, в нас буде йти надбавка за вислугу років в галузі чи на підприємстві. Тобто обирайте його і, відповідно, відбувається розрахунок. Розрахункові листи. Тут буде прописуватись вся інформація по нашому співробітнику з інформацією про нарахування утримання. Наприклад, покажу вам на прикладі іншого співробітника. Розрахункові листи. Ось так буде відображатися інформація, тобто як у нього відбувався розрахунок там, за всі періоди, нараховано, утримано до сплати, тобто вся-вся-вся історія по співробітнику. Повертаємося до нашого. І нарахування. Ага, не зберегла дані. Зараз.
Перезайду в нього. І нарахування. Ось тут в нарахуваннях у нас буде відображатися інформація по тим надбавкам, преміям, лікарняним, тобто вся інформація ось тут буде відображатися. Якщо я додам зараз будь-який новий вид оплати, вид нарахування, наприклад, нашу з вами премію, премія місячна. І зверніть увагу, ми з вами коли створювали їх в видах оплат, вони позначалися синім кольором. Зараз же, коли я їх відкриваю в вікні, вони всі позначаються чорним кольором. Тобто я обираю премія місячна, задаю відсоток, дату початку, дату закінчення пропишу на місяць і, наприклад, пропишу відсоток. Зберегти. Вона у мене в нарахуваннях буде відображатися як місячна премія, буде відображатися синім кольором. Тобто всі мої додані надбавки, утримання, вони будуть відображатися синім кольором. Навіть якщо я ось тут в загальних даних візьму, пропишу, наприклад, звання і перейду в нарахування, так само надбавка за звання буде відображатися синім кольором. Це така помітка для вас, щоб ви акцентували на це увагу. Утримання. Знову ж таки, це вирахування заробітної плати. Ну, наприклад, що ми можемо зробити? Виконавчі листи, наприклад, давайте створимо, аліменти. Тобто здійснювати наш співробітник буде виплату аліментів. Прописуємо період, до якого там він здійснює виплату аліментів. Я пишу просто на обум, тобто до 18 років він має здійснювати, або з продовженням там до закінчення університету. Який відсоток, або ж там встановлений законом відсоток чи сума, знову ж таки, ну, тут прописується все відповідно до законодавства, до рішення. Так, і рахунок для зарахування прописую наш, так, ІПН. Ну, я тут просто прописую будь-які цифри і ПІП утримувача. Так, і зберегти. Тобто так само утримання, вони будуть відображатися синім кольором. Фонди. Тут ми можемо тільки переглянути інформацію по розрахункам, перерахункам по фондам. Пільги. Якщо у даного співробітника є підстава для пільг, ми їх додаємо. Тобто ми їх додаємо і, відповідно, відбувається нарахування. Якщо мінімальна заробітна плата є, чи спецстаж, ми також можемо додавати. Ви можете створювати свій довідник мінімальних заробітних плат по користувачу. І спецстаж. Індексація. Використовуєте, не використовуєте, обов'язково проставляєте це в нарахуваннях. Тобто, чи використовується в вашій організації індексація. Посвідчення особи, тобто повністю все про особу, тому що на підставі цих даних ми ж створюємо потім особову картку, наприклад, для цього працівника. Тобто з документом, яким він прийшов до нас. Да?
Серія, номер, запис, ким видано і коли, адреси, прописка, місце реєстрації, місце народження. Тобто також ви можете цю інформацію по співробітнику внести в базу. Фотографії, щоб знати, як співробітник даний виглядає, тобто завантажити. І інформація по відпусткам буде у вас. Тобто це інформація про там відпустки без збереження заробітної плати, збереження, відпустки учбові і так далі. Тобто вся інформація з наказами, да, якщо ви будете вносити, вона у вас збережеться. Я зберігаю всі ці дані і відповідно по тим даним, які я внесла, нарахуванням, утриманням, у мене вже відбувається автоматичний перерахунок заробітної плати. Давайте з вами перейдемо в розрахункову відомість. В розрахунковий лист, і тут ми бачимо з вами премія місячна. Я задала відсоток там 10%. Тобто це 3 тисячі, надбавка за звання, там, здається, також відсоток був роз'яснення розрахунку 10%. І виплата, виконавчий лист, тобто і аліменти, виплата аліментів. Тобто ми здійснили додачу надбавок наших утримань, у нас автоматично зарплата перерахувалася. І хочу звернути вашу увагу на борг по підприємству. Це ось цей борг, округлення до копійок, да, до 10 копійок. Тобто ось він у мене тут прописується. В наступному місяці він буде врахований при розрахунку заробітної плати. Але знову ж таки ви можете це прибрати, да, тобто здійснювати розрахунок до копійок. Тобто до копійок, щоб у вас цього боргу не було. Так, повертаюсь до нашого співробітника, загубила розрахунковий лист. І хочу тепер перейти з вами до лікарняних і до відпусток. Якщо наш співробітник іде в відпустку, відпустка може там бути без збереження заробітної плати чи збереженням заробітної плати. Взагалі, чим зарплата досить зручна? Тим, що одне і те ж саме нарахування можна здійснити в різних розділах програми. Тобто, якщо вам зручно здійснювати нарахування, наприклад, в розрахунковому листі, ви можете це здійснити через розрахунковий лист, чи, наприклад, в кадрових даних, або ж реєстр документів. Тобто є декілька місць, де ви можете здійснювати одне і те ж саме нарахування утримання. І, наприклад, відпустки. Ми хочемо з вами здійснити відпустку, ну, відправити даного співробітника відпустку без збереження заробітної плати. Ну, тобто, йому потрібно там декілька днів в листопаді було взяти. Так, і візьмемо, наприклад, 1 листопада, зараз переглянемо календарик, листопад, наприклад, 3 листопада, він вже працює 3 дні в тиждень, 3.11.2025, і дата закінчення 3.11, нехай буде один день. Наказ 1 там, чи 12К, ну, напишемо будь-який наказ. Щоб ця інформація в нас потім продублюється в наших кадрових даних. Тобто ми бачимо ось відпустка без збереження заробітної плати.
В кадрові дані, коли ми перейдемо з вами, ось ця відпустка буде прописана. Тобто і наказ, який ми задали. Дата початку, дата закінчення і днів. Сума, як ви бачите, 0, тому що без збереження заробітної плати. В нарахуваннях в кадрових даних, коли ми додаємо відпустку, ми, наприклад, не можемо здійснити нарахування відпустки без збереження заробітної плати чи планову відпустку на 24 календарних дні. В кадрових даних, наприклад, налаштовується тільки післяпологові і по догляду за дитиною до 3 до 6 років. Проте зарплата, реєстр документів, я вам говорила, що це один із моїх найулюбленіших розділів модуля зарплата. Тут ми можемо якраз відпустку також нарахувати і не одному співробітнику, а декільком відразу одночасно. Тобто ми обираємо з виду документів той чи інший необхідний документ, а це відпустка наша. Ага, ось. І обираємо через плюсик наших співробітників. Тобто тут ми будемо відпустку оплачуєму обирати, тобто з збереженням заробітної плати. Я оберу себе і оберу ще декілька колег. Ось тут ми прописані. Тобто дата початку я, наприклад, оберу з 10 по, перепрошую, 13, з 10 по 12. Так, і ось в мене відбувся розрахунок. Тобто я бачу дата початку відпустки, 3 дні, середня заробітна плата, сума, яка має мені здійснюватись нарахування, і сума ПДФО, військового збору, і скільки мені буде виплачено. Ну і так само по іншим працівникам, наприклад, з 3 по 10. І ось цьому, наприклад, я не знаю, які в нього графіки, але оберу, наприклад, їм. Так, і тут у нас прописуються дні для розрахунку і, відповідно, дата закінчення, середня і сума, яка буде нарахована. Тобто ось так в відпустках ми можемо здійснити розрахунок і в подальшому виплату. Тобто я проставляю галочку біля мого співробітника, натискаю на виплата «Виконати», і в мене буде здійснена виплата в міжрозрахунковий період. Тобто ви дійсно бажаєте виконати додаткову виплату? Так. Відповідно, виплата здійснилася. Я переходжу в мій розрахунковий лист і бачу ось виплата міжрозрахунковий період, це виплата за мою відпустку. Тобто, бачите, наскільки все просто. Ми, до речі, так само ось тут можемо здійснювати нарахування за відпустку, тобто обирати відпустку і обирати відпустку зі збереженням заробітної плати. Ось, звичайна вона. Ось. Також є можливість учбові відпустки обирати, неоплачувані післяпологові, там по догляду за дитиною до 3 чи 6 років. Це що стосується відпусток. І давайте перейдемо з вами до лікарняних. Лікарняні ми можемо так само нараховувати з вами через розрахунковий лист.
Лікарняні, тобто здійснювати нарахування листа непрацездатності, або ж, наприклад, якщо співробітник хворіє менше 5 робочих днів, ми просто обираємо лист лікарняний по підприємству. Якщо ж співробітник наш буде хворіти більше 5 робочих днів, то обирайте краще лист непрацездатності. Або ж взагалі заходимо з вами в реєстр документів. І через реєстр документів не треба думати, чи він хворіє 5, чи 6 днів, чи 4 дні. Він хворіє, система все автоматично за вас прорахує. Тобто я обираю лікарняні, обираю мого співробітника. Також і бути, ми будемо на ньому всі наші надбавки утримання вираховувати. Ось мій співробітник. Так, тепер ми обираємо дата початку хвороби, нехай буде з 17 по 26. Днів для розрахунку 10. Причина захворювання ми можемо обрати, наприклад, це загальне захворювання, чи це, наприклад, якісь операції, ковіди і так далі. Тобто ми можемо це обрати. Днів для розрахунку по підприємству 5 і днів для розрахунку по ФСС Фонду соціального страхування також 5. Лист я пропишу будь-які цифри. І, відповідно, ми бачимо, скільки має бути виплачено по підприємству і скільки по ФСС ТВП. З урахуванням утримання ми бачимо з вами суму. Тобто по підприємству і по ФСС однакові суми, тому що по 5 днів. Відповідно, даному працівнику ми ж згідно законодавства повинні обов'язково прозвітуватися в фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності про те, що дана особа хворіє. Це ми робимо через кабінет ПФУ, створюємо заяву розрахунок. Після того, як будуть надійдені кошти по даній виплаті, ми здійснюємо виплату нашому співробітнику. І після того, як вам надійшли вони, ви здійснюєте виплату. Тобто виплату виконати обов'язково, попередньо обираємо нашого співробітника, виконати, і в нас здійснюється виплата. Після того, як ви здійснили виплату, ви обов'язково повідомляєте фонд соціального страхування про те, що ви здійснили виплату, подавши повідомлення. Всі ці документи, їх можна подавати через кабінет ПФУ. Ну, а раніше можна було їх створювати через програму Medoc, через зарплату. Також ви тут можете їх створити для того, щоб перевірити інформацію, якби перевірити себе, чи правильно ви заповнили всі дані. Так, і я переходжу знову ж таки в розрахунковий лист і бачу з вами, що ось виплата по премії, по відпустці, перепрошую, і виплата по лікарняному у мене здійснена автоматично.
Ось вони ось тут. Ну і давайте ще ми розглянемо з вами одну маленьку надбавку – це премії, наприклад, для всіх співробітників. Тобто реєстр документів – це реєстр, в якому можна здійснювати масові нарахування надбавок для якоїсь категорії працівників або по всім працівникам. Наприклад, премії 10% всім співробітникам ми хочемо додати. І, відповідно, всі співробітники додаються і, відповідно, автоматично прораховується відсоток. У мене, мабуть, тут 100% стояло в цій премії. Зараз перевіримо. Тобто автоматично відбувається розрахунок по цим преміям. Так. Да, 100%. В налаштуваннях перевірили 100%. Ось те, що я вам говорила, що можна розділити по різним підрозділам. Так, 100%. Наша Гайдук ось два рази продублювалася, ми її видалимо. І після ми можемо здійснити виплату всім нашим співробітникам, тобто відмітити всіх і так само виплата виконати. І буде здійснена виплата по даної премії всім співробітникам. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, на бухгалтерській платформі №1 є курс «Зарплата, відпустки та кадри в бюджеті, освіті та медицині», де на четвертому модулі ми розглядаємо тему «Medoc зарплата, нарахування і звітність без помилок». А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання ви знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. Якщо ще не підписалися, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Що спільного між вітамінами і цифровими рішеннями? Користь, яка підтримує, підсилює, допомагає зростати. Лінкос Груп. Вже 25 років ми дбаємо про цифрове здоров'я українського бізнесу. Надійно, впевнено, як серце, що не зупиняється. Документообіг у Medoc. Управління в ІСПРО. Каса Кешелот. Простота звітності СОТА. Підписи від ЦСК Україна. Цифрові вітаміни для бізнесу, яким довіряють мільйони творців економіки країни. Лінкос Груп. Ваша вітамінна формула успіху.